Сьогодні ми продовжуємо працювати над ігровим проектом «Панда в лабіринті», частина 2. Нам необхідно відкрити заготовку і починати працювати з нею. Або ж ви можете відкрити власний проект, який ви виконували на попередньому уроці. Для того, щоб перейти до створення власного проєкту, необхідно натиснути кнопку Source Code. Для того, щоб ваш проект можна було зберегти, обов'язково війдіть до свого облікового запису. Ви вже це неодноразово робили, перегляньте ще раз, як це робиться. Обов'язково обираємо шкільний обліковий запис. Першим ділом виправимо невелику помилку, яку ми допустили в попередньому проєкті. Переконаємося, що у нас обрана вкладка «Спрайти» і вибрано спрайтом наш персонаж, в даному випадку панда. Перейдемо в розділ «Костюми», видалимо зайвий костюм і також збільшимо персонаж до попередніх розмірів. Для цього за допомогою інструмента виділення виділимо весь наш персонаж, візьмемо за будь-який з куточків і збільшимо його до максимально можливих розмірів. Тепер перейдемо в розділ «Спрайти. Розмір» і, змінюючи число 100 в меншу сторону, підберемо такий розмір нашого персонажу, щоб він проходив між гілками чи між стінками лабіринту. В моєму випадку це 50. Якщо ви працюєте зі своїм персонажем, у вас можуть бути якісь інші цифри, але вони повинні бути обов'язково менші за 100. Тепер переходимо до подальшого програмування. Щоб повернутися в редактор коду, обираємо кнопку знову ж таки «Костюми» і ми бачимо свій код, який створили на попередньому уроці. Перед нами стоїть завдання додати до цього коду Ще такі команди. Перше, ми повинні, коли наш персонаж дойде до виходу з лабіринту, він повинен якісь видавати повідомлення типу "Ура! Я пройшов" або щось подібне. Для цього нам необхідно в кінці лабіринту розмістити якийсь спрайт, який буде дозволяти нам сигналізувати про те, що ми закінчили. Тобто ми переходимо в розділ "Спрайти", натискаємо кнопку "Додати" і обираємо спрайт, який би вибирав чи вказував на те, що ми закінчили проходити лабіринт. Символом того, що я дійшов до виходу з лабіринту, я хочу зробити тістечко. Ось або торт. Вибираю в розділі "Їжа", Cake 2. І знову ж таки зменшую цей спрайт до певних розмірів. Ну, тут, мабуть, треба буде в мене взяти 70. Добре. І розміщую його на виході з лабіринту. Ось в цьому місці. Щоб мій спрайт кожного разу розміщувався в цьому місці, необхідно створити подію, коли натиснуто зелений прапорець, рухатися, не рухатись, переміститися у точку. І ми вже це робили, записуємо координати. Зараз у мене торт знаходиться в координатах 181 по X і по Y 142. Давайте перевіримо, як працює наш алгоритм. Тобто, от я взяв, позміщував всі ці персонажі, натискаю на зелений прапорець, панда в лівому нижньому кутку, торт в правому верхньому кутку. Панда рухається, тобто вона от може рухатися. І якщо доторкається до якоїсь стінки, то вона повертається в початок лабіринту. Наступний крок. Ми додамо до нашого алгоритму команду, яка буде сигналізувати, повідомлювати про те, що наш персонаж доторкнувся до торта, тобто це, іншими словами, він вийшов з лабіринту. Як це зробити? Подія, коли натиснуто зелений прапорець, управління завжди Далі, якщо йдемо в розділ сенсори, розпізнано дотик. Тут стоїть вказівник миші, а ми міняємо до нашого персонажу Cake 2. Додаємо команду говорити. Пишемо "Я пройшов лабіринт" і ставимо три знаки оклику. Ну, нехай це буде декілька там секунд, нехай 3 секунди. Перевіряємо. Проходимо лабіринт. І у нас є таке повідомлення. Наступна дія, яку ми повинні реалізувати, це додамо якихось цінних скарбів, призів. Таким скарбом будуть банани. Тобто ми додаємо ще один спрайт, натискаємо "Додати", рослини. Ну і шукаємо десь тут банан. Їжа, мабуть. Їжа. Так, є ось банан. Окей. Також цей спрайт ми зменшуємо. Для цього обираємо розмір і ставимо 50, пробуємо. Можна навіть менше, 40. Ось такий маленький банан. Таких спрайтів повинно бути декілька, і вони повинні розміщуватись в різних місцях. Тому додамо для одного з цих спрайтів таку ж саму команду, чи такий самий алгоритм, коли натиснуто зелений прапорець, рух, переміститися в точку, і беремо перший банан, десь розміщуємо, ну, де нам хочеться. От, наприклад, зараз у координатах, у точці з координатами 92 мінус 135. Далі на назві самого спрайту натискаємо "Дублювати", переміщуємо банан в інше місце, дивимось координати x6 мінус 37, міняємо 6 мінус 37. Ну і ще раз дублювати. Ну, наприклад, розміщуємо ось в цьому місці. І дивимося координати 40, 61. Тобто пишемо 40, 61. Тепер, якщо ми позміщуємо всі наші персонажі в різні точки, при натисканні на зелений прапорець, всі вони розмістяться в необхідних місцях. Наступний крок треба, коли ми доторкатимемося до банана, щоб цей банан зникав і з'являлось повідомлення про набирання нами певної кількості балів. Як це зробити? Я покажу це для одного банану, а ви аналогічно зробите для інших. Тобто, знову ж таки, коли натиснуто зелений прапорець, вигляд показати, далі управління завжди, подія управління, якщо сенсор розпізнано дотик до панди, тобто до головного персонажу нашого, то наш персонаж повинен, тобто наш банан повинен зникнути, де у нас зникнути, сховати. Ось, перевіряємо, як це працює. Доходжу до банана і банан зник. Зупиняю програму. Аналогічні команди необхідно додати до всіх інших бананів. Як бачите, тут немає. Ось біля, тільки в одному є. Тепер нам потрібно налаштувати підрахунок балів за те, що ми зібрали банани. Як же це зробити? Йдемо в розділ «Змінні», створити змінну. Нехай наша змінна називається банан. Банан. Далі ставимо команду задати банан значення 0. Тобто спочатку банан 0, ви бачите, з'явилось ось у нас повідомлення. А якщо розпізнано дотик панда, то змінити значення банан на одиничку. Ну або, можливо, на якісь інші. Давайте проекспериментуємо. І так, на зелений прапорець я натиснув, доходжу до банана, банан зникає, і ось тут у нас з'являється повідомлення, що банан, тобто наші призові бали, зросли на одиничку. Ось цей блок команд необхідно додати до кожного із бананів або інших персонажів, які ви додали. Після того, як ви це все зробили, і у вас повністю гра працює, можна також сюди додати перехід на інший лабіринт, тобто з'являється новий лабіринт. Можна додати, наприклад, інші позитивні скарби, які ви можете збирати, крім бананів. Можна додати елементи, які навпаки будуть зменшувати кількість призових балів. Можна заставити рухатися ці елементи, так як ми робили з рибками в акваріумі. Тобто тут ваша фантазія вже буде не обмежена. Після того, як ви закінчили гру, спробували в неї погратися, натискаємо «Повторно створити», натискаємо «Опублікувати», натискаємо «Вийти», натискаємо кнопку Share, копіюємо адресу проекту, виділяємо права кнопка «Копіювати», вертаємося в клас, натискаємо «Додати посилання», права кнопка «Вставити», «Додати посилання». Чекаємо, поки завантажиться, і натискаємо кнопочку «Здати». На цьому робота буде завершена.